І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вірую, Господи, допоможи моєму недовір'ю. Щойно прочитане Євангеліє, дорогі во Христі, брати і сестри, подає нам відразу декілька дуже корисних наук. Перш за все до Господа Ісуса Христа батько приводить біснуватого сина. Розповідає йому про те, що син тяжко біснується. І розповідає про те, що куди він тільки не звертався, навіть до учнів звертався, та вони не змогли оздоровити його. І ось питання, чому? Відомо нам, і ми читаємо на сторінках Святого Письма, що Господь дав владу апостолам ступати на змій та на скорпіонів і всяку силу вражу перемагати. Відомо, що апостоли, які отримали цю владу від Господа, повернувшись, сказали: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. І Господь у відповідь сказав подекуди дивні слова: не радійте з того, що демони вам коряться, але радійте, що імена ваші записані на небі. Ось чому, дорогі во Христі, треба радіти. З чого треба радіти? Радіти з того, якщо твоє і моє імення записане на небі, записане у книзі життя. Дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, звернути увагу на одну річ, яка направду важливою є. Коли йде мова про життя і смерть, коли йде мова про те, хто є дитиною Божою і хто знаходиться у владі диявола, ми спостерігаємо одну дуже важливу різницю. Ця різниця заключається в тому, що про тих людей, які не записані в книзі життя, їхні імена не називаються. Зокрема, відомо нам, що коли Господь спитав одного біснуватого, як твоє імення? І він сказав: Легіон. Легіон – це не імення, це число.
Відомо нам про те, як Господь розказує нам про багатого і Лазаря, і не вказано ім'я багатого. А Лазаря, хоча він був бідний, вказано ім'я, ім'я йому Лазар. І ось в даному випадку дуже важливо є пам'ятати про те і не цуратися свого імені, і не спотворювати своє ім'я. Не раз люди пишуть поминальну записку: за здоров'я ім'я кого сам знає. Якщо ми самі соромимося свого імені, якщо ми не називаємо своє імення, то тим більше Господь може посоромитися нашого імення. Ключем між нами і Богом це є ім'я людини, яке дано при хрещенні. Також дуже велика є помилка в тому, коли спотворюють ім'я. Константина називають Кеша, Марію називають Маша, Параскеву називають Паша і так далі. Оце спотворення, воно неугодним є Богові. І, дякувати Богу, у нас за ці роки вже, по крайній мірі, в поминальних карточках так не пишуть. Але я знаю села, знаю парафії, де так і в карточках пишуть. За Пашу, Машу, Васю, Петю. І так не хрестять, такими ім'ями не називають. Це спотворені імена. І ми маємо пам'ятати про те і не соромитися свого імені. Називати його вповні, тим більше, коли мова йде про молитву, тим більше, коли мова йде про якесь ходатайство перед Богом. За кого? Ім'я, за кого ходатайствуємо? За кого молимося? Хтось там пише подяка Богові за те, за те, за те, за те, за те, але не пише ім'я, від кого подяка. Тому дуже би хотілося, щоб ми, християни, знали це, пам'ятали це і не встидалися цього, а пам'ятали, що ім'я має дуже важливе значення. І ось апостоли почули від Господа, наскільки важливим є, чим треба радіти, чим треба тішитися, тим, що ваші імення записані на небі. Але в даному випадку, коли Господь зціляє оцього біснуватого, про якого так само не сказано, як його імення. Каже батько про те, що цей хлопець страждає з дитинства. Біс хоче погубити його, часто кидає його в вогонь, часто кидає в воду. Він цепеніє. Ці приступи є дуже тяжкими, і оця турбота батька, оце бажання допомогти дитині, власне, привело його до Ісуса Христа.
Чуючи про те, що апостоли виявилися безсилими і не змогли оздоровити його, Господь промовив гнівні слова. Господь проявив свій праведний гнів, промовляючи такі слова: «О роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму». І ось, власне, тоді повелів Господь, щоб привели цього юнака, і Господь визволив його від тих злих духів, які його тяжко мучили. І ось, дорогі во Христі, ми живемо, знаєте, коли ми читаємо оці євангельські розповіді про зцілення біснуватих, про те, що демони вселяються в людей, ми не думаємо, що це стосувалося тільки періоду Старого Завіту чи Нового Завіту, коли Господь провадив свою місійну працю тут на землі. Це недуги, якими хворіє і сьогодні багато людей. Біси по-різному проявляють себе, але коли біс вселяється в людину, він цілковито заволодіває волею людини і часто кидає її в вогонь, у воду, і часто позбавляючи людини волі, того, що дарує Бог, це найцінніший дар, дар волі, людина тяжко страждає, творячи не те, що вона хоче, а те, що хоче біс, демон, який сидить у ній. Але цьому передують якісь умови, передумови. Передумови такі, що, як правило, людина може страждати цим тільки тоді, коли в своєму житті творить не волю Божу, але творить волю диявола. Піддається спокусам і в той чи інший спосіб стає, перестає бути дитиною Божою. Дуже важливо знати, що в нинішній час збільшується число людей, одержимих злими духами. Процес демонізації сьогодні набув дещо нових якихось таких видів. Сьогодні багато людей стають залежними від демонів через переглядання е, порнографічних фільмів, через постійне перебування біля комп'ютера чи телефона, граючи в різні ігри, беручи безпосередню участь в якихось демонічних дійствах, магічних дійствах, які зараз можна е, звершувати через, власне, оці засоби, про які я щойно сказав, дистанційно. І люди, особливо діти, підлітки, стають одержимими. Тому цього треба Щоб від цього застерегтися, треба дуже добре дбати про стан своєї душі. Також, коли людина жартує з Богом, коли людина перебуває в стані смертного гріха і нібито кається, але знову ж таки повертається до того самого гріха. Я знаю, що це гріх, але знову це роблю. Я знаю, що це гріх, але знову це роблю. І особливо, коли мова йде про смертні гріхи, тоді стається таке, що демон може заволодіти такою людиною. І людина може страждати цією недугою, якою страждав оцей юнак, про якого читаємо в щойно прочитаному Євангелії. На самоті учні запитали: Господи, чому ми не змогли? Чому ми не змогли зцілити цього юнака? Чому ми не змогли визволити його? І Господь дає чітку відповідь: цей рід не виганяється інакше, як тільки постом і молитвою. І ось, дорогі во Христі, в сьогоднішньому євангельському читанні ми маємо відразу декілька наук, якою має бути молитва, якою, яким має бути піст і якою має бути віра. Адже молитва – це не просто прочитаний текст, це не просто проказаний на пам'ять текст. Молитва є справжньою лише тоді, коли у цьому бере участь серце. І тому преподобний старець Паїсій Святогорець чітко говорить, що молитва – це є кисень для душі. Але молитвою можна назвати лише те спілкування душі людини із Богом, яке лунає від серця. Якщо людина говорить чи читає, а в той час думає про щось інше, це не є молитва. Якщо людина на пам'ять промовляє якісь певні молитви, але не пропускає ці слова крізь своє серце, це є скоромовки, а не молитви. І ось ми маємо розуміти, що справжня молитва – це живе спілкування із Богом. У нас є різні крайності. Одна крайність полягає в тому, що дехто собі думає, що треба багато читати молитву, а друга крайність в тому, що дехто собі думає, що треба на пам'ять знати багато молитв. І та, і інша крайність є небезпечною. Небезпечною тому, що коли людина навчиться дуже багато на пам'ять, вона тараторить це все на пам'ять, не роздумуючи і не промовляючи це із глибини свого серця. Тому дуже практичною і живою є розмова із Богом, коли ми молимося до Бога своїми словами.
Коли ми промовляємо до Бога те, що лежить у нас на серці. Попробуйте один раз відкласти всі молитовники і не промовляти ті молитви, які ви знаєте на пам'ять, що ви зможете сказати Богові. Оце є ваша молитва. Я певен того, що багато людей і п'яти слів не знають, які сказати, що казати, як прославляти, як просити, що робити, що казати Богові. І оце є ознака того, що часто наша молитва є мертвою. І, як правило, не, неплідною, вона не приносить плоду у наших взаєминах із Богом. Так само, коли мова йде про піст. Піст – це не просто утримання від їжі. Так, утримання від їжі допомагає нам стати сильнішими, але не тільки в цьому. Ми не раз про це згадуємо, що з усіх творінь, які є, якщо брати до уваги не тільки людей, але і тварин, то найбільше без їжі не, не, найбільше без їжі може бути скорпіон. Але при тому він залишається скорпіоном. Гадюка. Але при тому вона залишається гадюкою. Тобто просто не їсти, чи просто не пити, чи просто отримати цього справді замало. Піст – це коли ми поєднуємо внутрішнє із зовнішнім. Тобто, коли ми не просто не споживаємо їжу, чи обмежуємо себе в споживанні того чи іншого виду їжі. Але при тому, коли ми розважаємо, наприклад, я знаю багато людей, запитую, кажу, ви постите середа і п'ятниця, а чи ви в п'ятницю хоч знаходите одну хвилинку для того, щоб роздумати, що сьогодні Христос помер за мене на хресті? Людина може цілий день нічого не їсти і навіть на мить не задуматися над тим, чого вона сьогодні нічого не їсть. І в цьому є проблема в тому, що піст так само не є правильний. Піст є правильний, коли ми розважаємо над тим, я це роблю, чому я це роблю? Я це роблю, для чого я це роблю? Що відбулося сьогодні? Яка подія спонукує мене утримуватися від цього? Смерть мого Спасителя на хресті. І ось тоді молитва стає живою, і тоді піст стає такий потужний і сильний, коли він з'єднаний внутрішнім із зовнішнім. І далі сама найнеобхідніша наука – це те, наскільки необхідною у цьому всьому є віра. Господь у бесіді із батьком, що привів свого сина, каже, чи віруєш ти, що я можу це вчинити? Бо для того, що вірує, все можливо.
І батько признався, наскільки це важливо бути відкритим завжди перед Богом. Не просто відповідати те, що хтось хоче почути, а відповісти так, як є насправді. Він каже, я вірую, але допоможи моєму недовір'ю. Що це означає? Це означає, що в мене є віра, але вона насправді дуже слабка. Скріпи цю віру, укріпи цю віру. І тому сьогоднішнє євангельське читання говорить про два чуда. Перше чудо – це зцілення оцього біснуватого юнака, а друге чудо – це укріплення у вірі його батька. Наскільки це важливо сьогодні, наскільки це необхідно сьогодні кожному із нас мати віру. Що таке взагалі віра? Це переконання в тому, чого ми не бачимо. Чи міг бути переконаний батько, що цей син вже не буде впадати в ці приступи і не буде страждати цим, як він все життя бачив, як ця дитина мучилася? Важко в таке повірити. І тому він каже, я вірую, але допоможи моєму недовір'ю. Бо скільки я не звертався, все залишалося без змін. Дитина як страждала, так страждає. Я вірую, що ти можеш це вчинити, але поруч з цією вірою є ще багато недовір'я. І ось так буває не раз і в нашому житті. Ми віримо в те, що бачимо. Ми віримо в те, до чого можемо доторкнутися, але там вже віри не потрібно. Віру потрібно мати, коли ми це чого, коли ми це, коли ми ще цього не бачимо, коли ми ще до цього не доторкнулися. Ось скільки сьогодні людей ходять до церкви, але кажуть, хто знає, як там за гробом? Та ж ніхто звідти не вернувся. Це ознака чого? Відсутності віри. Скільки сьогодні людей, навіть просячи про своє зцілення, але не вірять в те, що Господь може їх зцілити. І тому залишаються надалі хворими. Тобто віра – це коли ми повіримо в те, що для нас здається нереальним, що ми насправді не бачимо, але ми можемо це побачити внаслідок нашої віри. І ось дуже важливо є, і ми маємо про це, дорогі во Христі, просити Бога, тому що віра – це є дар Божий. І саме віра, коли людина сповнюється цим даром, вона живе по-іншому, вона рухається по-іншому. От дивіться, така проста річ, ми вже третій рік молимося кожен день за припинення війни. Молимося про перемогу, молимося про те, щоб воїни поверталися здоровими і неушкодженими до своїх рідних домівок. І ви знаєте, що я спостерігаю? Напевно, не тільки я, але й ви це спостерігаєте. Зменшується кількість тих, хто приходить на ці молитви. Це говорить про що?
Це говорить про втрату віри. Багато людей зневірилися. Багато людей, наслухаючись отих всяких інформаційних потоків, які сьогодні ллються на нас зусюди, перестали вірити. І я з першого дня заохочував і сьогодні заохочую вам, вас. Не вірити в силу зброї, не вірити в силу допомоги з боку Америки, чи з боку Євросоюзу, чи з боку будь-якої іншої держави. Вірити у силу Божу. Як це Бог може зробити? Ми не можемо збагнути людським розумом як, але ми маємо в це повірити. І тільки тоді, коли ми в це повіримо, повіримо не в людину, повіримо в Бога. Дуже багато сьогодні є різних закликів, і дехто противиться тому, коли я так кажу. Я вірю Збройним силам України. Я вірю Господу Богу Ісусу Христу. Я вірю, що для Бога нема неможливої жодної речі. Я знаю, що Бог може зробити те, що для людини неможливе. Так, Бог дуже сильно буде використовувати Збройні Сили України. Але поруч з тим, якщо ми будемо вірити Збройним силам України більше як Богові, чи це правильно? Думаю, що ні. Тоді виходить так, як з цим батьком. Батько звертався туди, звертався туди, звертався туди, і тільки тоді, коли звернувся до Бога, отримав зцілення. Можливо, і нашому українському народові треба відкинути усі ці сподівання на сильних світу цього і спрямувати свою віру та свою надію на Боже милосердя. Так, ми знаємо, що Господь допомагає нам через людей. Жодна людина, жодна людина би не прийшла у цей світ інакше, як через народження від батька і матері. І все, що ми отримуємо у цьому житті, ми отримуємо як дар Бога через своїх батьків. Найперше, це дар життя. Ми можемо сказати, що це заслуга тільки батьків? Ні. Це ще й заслуга Бога. Бо знаємо такі пари, які не мають дітей. Бог їм не дав. Впродовж нашого земного життя батьки нам допомагають, але ми маємо шанувати батьків та пам'ятати, що всі ці дари нам дає Бог через батьків. Якщо ми будемо віддавати подяку тільки батькам і думати, що це заслуга тільки їхня, це неправильно.
Впродовж нашого земного життя ми зустрічаємо велику кількість людей, які допомагають нам в нашому інтелектуальному розвитку, в нашому фізичному розвитку, в нашому будь-якому іншому розвитку. Але ми маємо розуміти, що все те, що відбувається в нашому житті, це не випадок, це не сліпий випадок, це воля Божа, це промислитель Бог, який дарував тобі доброго лікаря, який зробив тобі операцію в тридцять років, і ти не помер тридцять, а дожив до вісімдесяти. Можна хвалити тільки лікаря, але треба хвалити Бога, який дарував цього лікаря. І нерідко в нас стається так в житті, що ми віддаємо славу не первообразу, не Богу, а тому, хто сотворений Богом і хто уповноважений від Бога зробити ту чи іншу річ. І через це страждає. Так само в війні. Ви скажете, бере участь, е, військові беруть участь, вони жертвують собою. Це безумовно. І ми за це молимося, щоб Бог скріплював їхні сили, щоб Бог допомагав їм і скріплював їх. Але ми бачимо найменше поранення і самий сильний воїн стає немічним. То ми маємо розуміти, що той, хто дає силу, той, хто зодягає силу із висоти, це Бог, для якого нема неможливої жодної речі. Ми маємо розуміти, що будь-яка людина здатна хворіти, здатна померти, що будь-яка людина є тлінною, вона має початок і кінець. Але є той, для якого нема неможливої жодної речі, і ім'я йому Всемогутній Господь. В такого Бога вірю я і закликаю і вас вірити в такого Бога. Якщо будете вірити Байдену, Трампу, Зеленському, ще не знаю кому там, Залужному, можете розочаровані бути. Ну, хто повірив в Бога, той розочарований не був ніколи. Тому я закликаю вас вірити в Бога, бо для Нього нема неможливої жодної речі. Амінь. Слава Ісусу Христу!